Всім привіт! Откриваю нову рубрику Мукбанк Олександр. Знімаємо пробу. Тьоща зробила вареники.
Я вибачаюсь, Що треба замовити?
Тихо. Зай, мене мукбанк, підожди. Я знімаю.
Замовить барбекю бокс?
Ні, потім я тобі показав, щоб не забути. Мене мукбанк, мене пряме включення з братами і з хрещеником. В общем, пробую, знімаю проба. Вареники з вишня. Amazing. В цьому році, в общем, черешні вродили, а вишень дуже мало. Вчора еле на пару літрів нарвав. Домашніх. Bellissimo. Всім гарного дня. Слава Україні!